Росія та Китай суттєво зблизилися за останні роки, економічна активність зросла в рази, а співпраця в різних сферах розширилася. Лідери країн регулярно зустрічаються, а режим Путіна значною мірою тримається завдяки Китаю і має можливість продовжувати війну. І все тому, що саме Китай став основним покупцем російських енергоресурсів після західних санкцій, таким чином підтримуючи російську економіку на плаву. І в цьому випуску ми поговоримо про те, що буде, якщо Китай перестане купувати російську нафту, як це може статися і які будуть наслідки. До початку повномасштабної війни Китай був великим покупцем російської нафти, але не єдиним. Основними споживачами все ж таки залишалися країни Євросоюзу, які купували додатково ще й російський газ, що активно поповнювало російський бюджет. Для порівняння, у двадцять першому році Китай купував один мільйон шістсот тисяч барелів на день, а Євросоюз три мільйони п'ятсот тисяч. З початком війни ситуація почала змінюватися. Країни Європи стали відмовлятися від російських енергоресурсів, а Росія шукати нові ринки збуту. Масові санкції водилися з боку західних країн, саме через це Росія переключилася на схід. Щоб зацікавити покупців, вона почала продавати нафту з великою знижкою до двадцяти доларів за барель, через що Китай тоді збільшив закупівлі, хоч і продовжує купувати нафту на інших ринках. Отже, на двадцять четвертий рік ринок виглядав так. Китай купує два мільйони чотириста тисяч барелів на день і нарощує закупівлі, а Євросоюз лише чотириста тисяч барелів і прагне повністю позбутися російської нафти на своєму ринку. Принаймні існує план повної відмови до двадцять сьомого року. Китайська влада й надалі зацікавлена у купівлі російської нафти. По-перше, вона все ще продається дешевше ринкових цін, що вигідно для китайської економіки. По-друге, Китай підтримує свого стратегічного партнера і бачить свої переваги у затягуванні війни у Європі та в ослабленні НАТО та Сполучених Штатів. Саме західний блок Китай вважає ворожим, і його послаблення за допомогою Росії вигідна стратегія. Вже у двадцять п'ятому році Росія сама стала досить сильно залежною від низки покупців її нафти. Саме завдяки цим країнам російський бюджет продовжує поповнюватися, і Росія має можливість продовжувати війну. Це критично важливо для Росії, і якщо такі доходи припиняться, то російська економіка навряд чи зможе довго підтримувати війну у тому ж темпі і буде змушена її згортати. Російський уряд за приблизними оцінками витрачає на війну п'ятсот-шістсот мільйонів доларів на день, це колосальні витрати. Щоб усвідомити, наскільки російська економіка спирається на експорт нафти й газу, варто звернутися до її бюджету на двадцять п'ятий рік. Заплановані доходи оцінюються у тридцять вісім з половиною трильйона рублів, з яких майже вісім з половиною трильйонів лише від нафти та газу. Тобто виходить, що практично двадцять два відсотки бюджету залежить лише від припливу нафтодоларів. І навіть ці доходи цього року виявилися значно меншими, ніж попереднього, а нинішній бюджет став дефіцитним.
Це показує явні ризики російського бюджету. Якщо відрізати його від нафтогазових доходів, то дефіцит стане настільки суттєвим, що Росії будуть потрібні термінові заходи для стабілізації. У свою чергу, якщо повернутися до міжнародного рівня, то Китай сьогодні є лідером із закупівлі російської нафти і купує сорок сім відсотків усієї російської нафти, тобто фактично половину. На другому місці Індія тридцять вісім відсотків, про неї поговоримо трохи пізніше. Далі йдуть Туреччина та Євросоюз приблизно по шість відсотків кожен. Окремо варто зазначити закупівлю самих нафтопродуктів. Найбільше їх купує Туреччина близько двадцять п'ять відсотків та Китай дванадцять відсотків. Як бачимо, російський бюджет суттєво залежить від нафтогазових доходів. У свою чергу саме Китай є найважливішим покупцем, і якщо Китай перестане купувати енергоресурси у Росії, то російська економіка буквально не витримає нинішнього бюджетного навантаження. Чому Китай може відмовитися або як змусити його це зробити? У цьому криється основна проблема. Як вже було сказано вище, Китай зацікавлений у продовженні цього курсу, це вигідно для нього з усіх точок зору на даний момент. Звичайно, у світі може статися щось непередбачуване, і китайська політика може повернутися на сто вісімдесят градусів. Нові війни, катаклізми, революції чи громадянські війни тощо. Водночас за нинішньої тенденції Китай самостійно навряд чи відмовиться. Як же можна змусити Китай це зробити? Дональд Трамп і його адміністрація вже не перший місяць переймаються цим питанням. І з приходом Трампа він почав вести тарифні війни з багатьма країнами. Це раніше вже відбувалося із Китаєм, але адміністрація Сполучених Штатів відмовилася від крайніх заходів і дійшла до компромісу з китайською владою. Проблема полягає у тому, що Сполучені Штати та Китай мають серйозну взаємозалежність, і розрив економічних контактів не піде на користь жодній стороні. Запровадження величезних мит по суті до цього й веде. Нещодавно обговорювався законопроект Ліндсі Грема про п'ятсот відсотків мита проти Китаю, що означало фактичне ембарго, адже за таких ставок жодні товари не вигідно було постачати. Однак від цього закону також відмовилися. Китай має серйозний козир у вигляді рідкоземельних металів, які потрібні Сполученим Штатам і яким Сполучені Штати не можуть знайти альтернативи. У нещодавній торговій сутичці Китай використав це як аргумент, заборонивши на короткий термін їхній експорт. І, схоже, адміністрація Сполучених Штатів справді була налякана. Адміністрація Трампа насправді не готова до настільки радикальної торгової війни з Китаєм, тому не наважується на подібні кроки. При цьому нещодавно така стратегія була випробувана на Індії, ще одному великому покупцеві російської нафти. Як пам'ятаєте, тарифи були введені відносно помірні – двадцять п'ять відсотків, загалом вийшло п'ятдесят відсотків.
Проте на Індію це не подіяло, і уряд Моді офіційно заявив, що вони продовжать купувати російську нафту, а погрози Сполучених Штатів на них не вплинуть. Додаткових заходів Трамп поки що не вживав, однак стало зрозуміло, що такі кроки навіть на більш залежну від західних технологій Індію не подіяли. Аналітики з Крея пишуть, що з двадцять другого по двадцять четвертий рік Індія зекономила на купівлі російської нафти приблизно тридцять три мільярди доларів. Теоретично Сполучені Штати можуть запропонувати Китаю якісь інші умови чи вигоди, щоб той відмовився від російської нафти і загалом допоміг натиснути на Росію для перемир'я. Це може стосуватися геополітичних обіцянок і домовленостей. Попри те, що країни є конкурентами, така угода можлива. В історії вже були подібні випадки. Відомо, що Китай найбільше цікавить питання Тайваню та його подальшої долі. Можливо, вирішення тайванського питання мирним шляхом, як це було, наприклад, із Гонконгом, могло б і вирішити питання Росії. Водночас адміністрація Трампа найімовірніше розцінить такі дії, як посилення Китаю, тому може вважати продовження війни в Україні меншою проблемою. Отже, якщо Китай якимось чином все ж таки відмовиться від купівлі російської нафти, що тоді буде? Це стане серйозним ударом по російській економіці та її бюджету. Китай надзвичайно важливий гравець у сфері закупівлі енергоресурсів, і Росія навряд чи зможе знайти когось іншого на світовому ринку, особливо враховуючи, що вона вже відрізана від половини ринків через санкції. Таким чином, доходи бюджету суттєво скоротяться, що за наведеними даними найімовірніше призведе до дефіциту бюджету на рівні десять відсотків, а якщо ще Індія відмовиться, то до двадцяти відсотків. Ймовірно, Росії доведеться запустити друкування грошей для покриття бюджету, що у свою чергу може розігнати інфляцію до тризначних показників, а курс до світових валют різко впаде. Росія на початку дев'яностих якраз переживала гіперінфляцію з подібних причин. Російський уряд буде змушений шукати нові джерела фінансів, можливо, підвищить податки, щоб частково це компенсувати, і почне спалювати останні резерви. Як правило, країни з таким дефіцитом самі ніколи не справлялися лише за допомогою третіх держав. Що стосується війни, то російський уряд опиниться на роздоріжжі. Для скорочення бюджетів треба чи припиняти воєнні дії, чи згортати й без того мізерні соціальні програми. Можуть спробувати другий варіант, що зрештою підвищує ризик соціального вибуху. Припинення війни у цьому випадку може виявитися найпростішим і найменш ризикованим варіантом, а замороження бойових дій легко можна буде обґрунтувати за допомогою пропаганди. Отже, якщо б Китай справді зміг би і захотів би відмовитися від купівлі російської нафти, це призвело б до явного дефіциту російського бюджету, що в досить короткі терміни могло б обернутися завершенням війни. Однак політика китайської влади наразі швидше за все спрямована на продовження воєнних дій та підтримку Росії. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.